Буде похмуро та прохолодно. Прогноз погоди в Україні на 5 грудня від Ігоря Філіпенка. На Сумщині без істотних опадів, температура повітря вночі 0,5 морозу, вдень мінус 3 плюс 2. На Харківщині без істотних опадів, температура повітря вночі 0,5 морозу, вдень від 2 морозу до 3 тепла. По Хмельниччині без істотних опадів, температура по області вночі 0,5 морозу, вдень від 3 морозу до 2 тепла. У Дніпрі по області невеликий сніг та мокрий сніг. Температура по області вночі мінус 3 плюс 2, вдень мінус 1 плюс 4. На Полтавщині невеликий мокрий сніг, температура протягом доби 2 градуси морозу, 3 градуси тепла. На Кіровоградщині без істотних опадів, температура по області вночі 0,5 морозу, вдень від 2 морозу до 3 тепла. У Кропивницькому вдень від 1 градусу морозу до 2 тепла. На Одещині без істотних опадів. Температура вночі від 4 градусу морозу до 1 тепла, вдень 0,5 тепла. На Київщині без істотних опадів, температура по області вночі 0,5 морозу, вдень від 3 морозу до 2 тепла, у Києві вдень близько нуля. Цитата дня. Кажуть, що числа правлять світом. Ні, вони тільки показують, як правлять світ.